Яку музику ти включаєш, коли навколо все сіре та безнадійне? Ту, що дзвенить мелодійно? Чи ту, що знищує тебе зсередини? Уяви, дев'яносто третій рік, ти живеш на Донбасі. Коли твій батя приходить додому п'яний та побитий, а мати рахує копійки на хліб, ти розумієш, тобі не допоможе ніхто. І, можливо, ти зараз відчуваєш щось схоже, тільки замість шахт інші проблеми. Півмільйона шахтарів страйкують, дев'яносто чотири шахти одночасно, не платять гроші, кожен день стрілянина та вибухи, бо навколо бандитські дев'яності. Покоління Ікс в Сіетлі почувалось забутим, а ми на Донбасі кинутими на виживання. І замість меланхолійного гранжу Донбас створив щось набагато жорсткіше. дев'яносто четвертий рік – Bredor з Макіївки, дев'яносто п'ятий та дев'яносто шостий – Mental Demise та Epicrise з Лисичанська, дев'яносто дев'ятий – Datura з Донецька. Ця музика не розважала нас. Вона рятувала. Коли навколо розруха, потрібен саундтрек для виживання. Гранж говорив: «Мені боляче». Донбаський метал кричав: «Я виживу». А коли в дев'яносто дев'ятому вокаліста Bredor запитали про вибір, він видав легендарну аксіому Ескобара. На сейшенах ми були родиною, бо коли держава тебе кинула, залишаються тільки ті, хто розуміє твій біль. Сьогодні ці корені дали світу дев'ятнадцять чотирнадцять та Nocturnal Mortum. тридцять років минуло, а ця музика досі в нас в крові. Але як конкретно звучав цей андеграунд? Які банди грали у підвалах будинків культури? Я сам ріс в цих умовах, бачив майже всі ці гурти, відчув той час і біль на собі. Якщо ти теж пам'ятаєш ті часи, пиши в коментарях, які гурти слухав, де тусив, чи може сам грав в якійсь банді. Давайте разом відновимо історію українського металу. Підписуйся та ділись спогадами.